Вітаю, я Олександра Федорчук і за мить розповім, ким є спільники диверсантів, що підірвали колію на польській залізниці, які нові деталі в цій справі оприлюднило ем ве ес Польщі, а також про те, що в Литві зафіксували найбільшу кількість повітряних куль з контрабандою з Білорусі за останній місяць. Там кажуть, що проблема стає не лише литовською, а й виходить у масштаб країн Балтії. А зараз деталі. У Польщі затримали чотирьох спільників диверсантів, що підірвали колію. У цій групі троє чоловіків і одна жінка. Видання «Onet» пише, що усі четверо – це російськомовні громадяни України, що походять з Донбасу і вже якийсь час перебувають в Польщі. З цієї причини важко визначити, чи вони українці, чи радше росіяни, що походять з Донбасу, пише Onet. Варто відзначити, що це один із перших випадків у польських ЗМІ, коли щодо залучених у роботу на російську розвідку громадян України застосовують мовну та територіальну диференціацію. Джерела видання зазначають, що затримані не були пов'язані між собою і були одноразовими виконавцями. Деталі затримання читайте в нашій новині. Тим часом у польському ем ве ес не виключають нових затримань у справі диверсій на залізниці. Так, віце-міністр внутрішніх справ і адміністрації Польщі Чеслав Мрочек повідомив, що підозрюваних у цій справі може бути більше, ніж чотири особи, про які повідомлялося раніше. За його словами, слідство виявило, що сім картки, використані для фіксації диверсій та онлайн-трансляцій, були активовані кілька років тому. Це свідчить про те, що підготовка операції тривала довгий час, а коло причетних осіб значно ширше. Щодо двох безпосередніх виконавців диверсій, українців Євгенія Іванова та Олександра Кононова, то, за словами Мрочка, Мінськ погодився сприяти в пошуку цих осіб на території Білорусі, куди вони втекли одразу після диверсії. Більше про справу читайте на SLAWA TV. У Литві зафіксували рекордну кількість контрабандних повітряних куль з Білорусі. На вихідних на військових радарах побачили сорок таких об'єктів, що стало найбільшим показником за минулий місяць. Через загрозу для польотів аеропорт у Вільнюсі був змушений двічі тимчасово призупинити роботу в неділю та понеділок. Як повідомила литовська влада, це був найінтенсивніший інцидент за останні тижні. Кулі також помітили у повітряному просторі Латвії. Таким чином, проблема перетворюється з національно-литовської в регіональну, зазначили в Національному центрі управління кризами Литви. Детальніше про цю гібридну атаку зі сторони Білорусі читайте на нашому сайті. Росія не зможе швидко захопити Донбас, а спроби переконати партнерів у протилежному є блефом. Про це в етері SLAWA TV заявив представник Верховної Ради у парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету з питань безпеки, оборони та розвідки Єгор Чернєв. Коментуючи американський мирний план для України, він додав, що вимога ер еф віддати Донеччину є нереалістичною, адже Київ не віддасть контрольовані території без бою.
Якщо росіяни Намагаються переконати наших партнерів про те, що і так вони заберуть Донбас. Так вони забирають цей Донбас, я знову ж таки повторюся, з чотирнадцятого року, і це їм не вдається. І, власне, їм це коштує десятки, а то й сотні тисяч, власне, на цьому навіть відрізку е- лінії фронту їхніх життів їхніх солдатів. Тому вони, звісно, що блефують, намагаючись переконати, що вони можуть забрати там найближчі місяці цю частину Донбасу.
Щодо армії, Чернєв пояснив, після завершення бойових дій її чисельність може бути скорочена, але боєздатність залишатиметься високою.
Може бути зменшена кількість, це логічно і органічно після завершення бойових дій. Але боєздатність армії, я маю на увазі озброєння або різні сили, які з'явилися зараз, сили, наприклад, безпілотних систем або інше, немає логіки в скорочуванні такої, тому що це послаблює нашу обороноздатність.
Детальний коментар Чернєва читайте на нашому сайті. А в мене наразі все. Більше новин читайте на Слава ТВ. Побачимось.